Піар лише за гроші. Депутати Луцька заборонили чиновникам безкоштовно світитися на білбордах. Віднині привітання перших осіб міста, області та навіть глави держави буде платним. Обранці переконані, що реклама часто не має жодного соціального змісту, а за політичний піар треба платити гроші. А це додаткові доходи для міського бюджету.
Луцьку заборонили безкоштовний піар чиновників. Рішенням сесії міськради визнали неприпустимим розміщення вітань чи реклами на білбордах від мера, губернатора, різних політиків і навіть глави держави. Більшість депутатів переконана, ці вітання не несуть соціального характеру, а відтак за будь-яку рекламу треба платити.
Останніми роками стало популярно використовувати кошти місцевого бюджету для привітання лучан з різними святами, взагалі для привітання українців. Це популяризація своєї особистості, це зрештою намагання здобути перемогу в якійсь посаді чи здобути перемогу своєї партії, яку представляє ця особа, ніяк інакше.
Депутати підрахували, заборонивши безкоштовну рекламу чиновників на білбордах, щороку у міському бюджеті вдасться заощадити 20 тисяч гривень. Сума для міста незначна, але ці гроші можна спрямувати на важливіші цілі.
Це лишня трата грошей. Ми зараз дуже живемо так, аж стидно часом признаватися, як мої знайомі коло тих мусорних ящиків ходять, визбирують щось, вишукують. А це ж такі гроші на це витрачаються.
Я розумію, що це є реклама того ж самого президента, що це їхній піар. Може, і то, і то потрібно, але просто дійсно забагато грошей на це витрачається. Занадто багато.
Чиновники з таким рішенням категорично не згодні. Кажуть, відмовлятися від привітань громади з нагоди найважливіших свят держави – це підрив авторитету перших осіб міста, області і країни. А звинувачення в політичній рекламі відкидають.
Уявіть, на сьогоднішній день наші вітання без Нового року, без президента, без губернатора, без міського голови. Я собі, от, наприклад, не уявляю. Політична реклама – це коли йде виборчий етап, а на сьогоднішній день виборчого етапу нема. І призовів голосування за будь-які там партійні приналежності.
Та більшість депутатів переконані, вони чітко розмежували поняття соціальної та політичної реклами. Обранці кажуть, піаритися задарма тепер не вийде. Хочеш популярності – плати гроші. Катерина Вознюк, Павло Лісівненко, Факти, ICTV.